Друзі, усім привіт! Дійшла очередь нарешті до заливки нашої П П У форми і її тестування. Ну і тільки що ми от заляли перший в житті свій корпус. Ну і взагалі перший корпус, який ми заляли в цю форму. Все вийшло досить непогано. Ну, звичайно, є якісь там нюанси, але е, таких ж якихось особливих, ну, це все потрібно обрізати. Зараз я це все ще обріжу. Але взагалі е, до виробника форми е, як таких претензій майже немає. Ось такий получився перший наш е, корпус. От ото є якісь ум'ятини. Ну, але в загальному я задоволений. Так що форма фанерна також, також рулить. Ну, давайте я поставлю зараз на паузу, це все зачищу. І побачимо, який він получиться далі у нас. Друзі, почистили ми свій перший залитий корпус в цій нашій фанерній формі. Ну і що я вам скажу? Як на мене, вийшло досить непогано, досить все якісно зроблена ця форма, все воно підходить під, під наш корпус, цей хімселентовський. О, чуть-чуть ми підшкурували там, де, там, де був обзол побільший. І як, як на мене, як на першу, перший вилитий корпус, все воно вийшло досить таки не, непогано. Хоча є, є нюанс, є, е, як вам це пояснити, є сама претензія до самого виробника. Він запевняв, що все зробить по такій самій параметрах, як, як цей заводський корпус. Але чомусь він вирішив, що от ручки хватає глибиною одного сантиметра. І от зараз, коли ми оце беремо, і е, замало захват, ми от поміряли, по-перше, ручки він зробив не такої форми, як заводські. І по-друге, е, Не, не проблема в тому, що не в тої форми. Проблема в тому, що зробив він їх замілкими. І тут пустий корпус незручно брати. А коли тут буде дванадцять повномедних рамок, він буде просто вириватися з рук, з пальців. Тому тут потрібно доробляти, а як ні, то я буду звертатися, звичайно, до виробника. Нехай він робить якісь висновки і не, ну, не робить більше такого, коли людина не запевняє, що зробили все так, як, так, як було, а тут він зробив не так, як воно би мало бути. Ну, а так, претензій немає. Зроблено все якісно, все відстало воно без, без ніяких проблем, без, без нічого. Я кажу, це перший, перший корпус, який залитий в цій формі. Бачив я на каналі виробника, хто виробляє ці форми. Він виробляв десятирамочний такий корпус під заливку хімселентовську теж. О, і він вставив такі тут на передню і на задню стінку, вставив він такі ну, великі форми, заглибив для того, щоб економити компоненти. До речі, це є дуже, досить, досить непогана ідея для того, щоб дійсно якась була економія. Ну, ми ще над цим подумаємо. Ну, кажу, все вийшло гарно, все воно підходить, все воно встає. Плотність ми під, ну, зробили таку, як, таку саму, як, як ця. А ми пішли дуже просто. Ми зважили цей корпус і компонентів давали таку ж саму вагу, скільки важив оцей магазинний корпус. Знаю, що Хімселент фірма виливала плотністю сто двадцять сто тридцять. Тому будемо працювати, будемо виливати і будемо готуватися далі до, до наступного сезону. Ну, є там, ну, от, пиріжки по пиріжки, так як то кажуть, є бульбашки воздуху, тут от є. Ну, як на перші, на першу заливку, думаю, це не страшно. І головне, що воно все, все воно відповідає розмірам, все воно встає, все воно підходить. Ну, мені сподобалося. Кажу, претензії до виробника. Тільки як я отримав цю форму, було в мене сумніви, що, можливо, воно що-то, що-то не то. Зараз, коли я відляв оцей корпус, і я повністю задоволений. Єдине, що от до цієї ручки претензія суто вже до виробника.
Наразі всім добра, е, всім миру, спокою. Будемо далі працювати, будемо відливати, будемо готуватися до наступного сезону. Слава Україні!